То наскільки важна та душа для тебе? Ти тут в гостях, ти в командіровці. А чіпляєшся те, що з собою не забереш. Чіпляйся те, що робить тобі купу болячок, депресії. Як можна знайти добро, не маючи добра? Коли добре, ти бачиш добре. Коли то добра нема, ти його ніде не знайдеш. Навіть самих рідних ти добра не знайдеш. Тому що його нема тут. Все починається звідси. Все починається з твого мислення добра або зла. Ти належиш тому, кого носиш в своїй думці. Маєш добру думку, ти належиш до ангелів добра. Ти відчуваєш стан добра. І за це треба боротися, як за скарб вічний, як за здоров'я душі і тіла. Но це боротьба йде, бо ми народжені в світі, ми тілесно народжені. Тому ми гординю хочемо, ми славу людську хочемо, ми про славу хочемо. Ми хочемо йти за своєю правдою, за своєю волею. Ми нікого не чуємо, бо за тим похотями тіла, очей, вух. Народитися духовно – це боротися з внутрішнім злом, страстями, які накопичені в тобі. Приходить обіда, це страсть. Молися. І молись щиро, з бажанням визволитися від тої страсті, смутку, відчаю, саможаління, страху, впертості. Як каже молитва Царю Небесний? Очисть мене від всякої, від всякої скверни, від всякої. А для того, щоб ту скверну собі побачити, треба до себе й повернутися. Не до сусіда, а до себе. Щоб ту скверну побачити. Що все піднімається, це є скверна більше.
Тільки не падай в відчай. Не їж себе, не вини. Не закривайся колітка в себе. А пам'ятай, хто тебе чекає. Хто ради тебе став людиною? Хто ради тебе постраждав? Хто ради тебе був пльований? Хто переміг смертю смерть? Хто переміг диявола? Хто має владу над цим злом? Він сам сказав: прийдіть до мене всі. Він не сказав хто. Він назвав всіх. З 12 апостолів всіх кликав. І Юду кликав. Но Юда не почув його. Тому що була матерія. Був світ. І кликав того багача, який казав, що мені, що прийти Царство Небесне, що війти з тобою в небо. Іди продай все, іди за мною. Тобто не приліпай ні до чого. Іди за мною. Приліпайся до мене, як дитина до батька, до мами. І там, де я, будеш ти. Люби мене всім серцем. Тримайся за мене. Якщо я раді тебе був розп'ятий, так розпни себе раді мене, свої же страсті, своє зло. Розпни свою лінь до молитви. Розпни своє розсіяння до молитви. Розпни свою страсть до інтернету. Розпни свій язик до осудження. Розпни свою впертість. Розпни через молитву, через покаяння, через працю.
Это пути, которые вы сейчас рассказываете, для